На роботі? А хто пустив на роботу? Мав з вами сидіти.
А, Інна, будь ласка, охорону. Відкрий двері, будь ласка.
Ти фіксуй, поки ми, а ми визиваємо 102. Що тут неподобство. Злочинець на робочому місці. Це просто неподобство. Це
Будь ласка, покиньте приміщення.
Дякую за пропозицію. Чекайте. Бо тому що в прошлий раз я зайшов, а хтось втік. Тому будемо фіксувати це. Не спіши, не Чекай.
Покиньте приміщення, будь ласка.
Будь ласка, дякую за пропозицію.
Кабінет судді. Покиньте
Дякую за пропозицію.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Дякую за пропозицію. Бо тому що в найнятих кабінетах сидить злочинець і мав би сидіти, який мене хотів запакувати, був дуже безсовісно. Алло. Алло. Доброго дня. Можна термінову слідчу оперативну групу в Печерський суд міста Києва? Тут просто злочинця знайшли. Печерський суд. Який тут суд? Ой, Печерський суд, ну, Володимирська, 15 чи 14. Приміщення Печерського суду. Дивіться, тут є злочинець, якого вже давно прийнято повідомлення про злочин, поліція зафіксувала і потрібно, а його прикривають поки свої колеги. І потрібно срочно зафіксувати цей факт. Бо тому що розслідування замовчується і згідно 32, 33, 34 статті КПК мали би передати в інші інстанції, а тут його колеги покривають того злочинця. Колеги називають себе суддями. Тут якийсь мужчина називає себе Хайнацьким. Як ініціали?
Будь ласка, покиньте приміщення.
Дякую за пропозицію. От, і приїжджала поліція,
Ви вірвалися в кабінет судді. Сіли на...
А, представтесь, чекайте секунду.
А ви суддя?
Представтесь.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Тут особа хоче представитися, бо він документи не показує, постійно приховує. А викликав.
А ви проводите відеофіксацію?
Будь ласка, покиньте приміщення.
Да-да.
Будь ласка.
На свій це, дякую за пропозицію. Можна терміново, поки він, бо тому що він прошлий раз втік.
Ми вам забороняємо.
Ви викликали Викликали, да.
Це. Прошлий раз втік.
Я перепрошую, ми вам забороняємо.
Будь ласка, будь ласка, вийдіть з приміщення кабінету.
Представтесь, поліція питає, представтесь, хто ви такі.
Я вас не знаю, ви вірвалися в кабінет судді. Це незаконне приміщення.
Представте.
Будь ласка, охорона.
Це кабінет. Ви хто? Ви хто?
Наведіть порядок в кабінеті
Охорона. Да-да, слухаю. Так. Дивіться, конфлікт з мужчиною, який не хоче представлятися, і на мене викликав поліцію, слідчу оперативну групу, ложний виклик.
Почекайте, яке зараз питання?
Секунду, секунду. Чому він на роботі ще?
Вірвалися до кабінету судді, сторонні якісь
Чому не вірвалися? Чому злочинець?
Будь ласка, виходьте.
У вас кабінет закритий?
Зараз суддя зайнят, будь ласка, виходьте.
Тут особа, яка
Будь ласка, давайте вийдемо.
І він на нього викликали, він викликав поліцію. Поліція прийняла. Дивіться, мужчина Андрій, фіксуєте?
Мужчина Андрій, працюю журналістом, веду розслідування по особливо великих розмірах. І оця особа, на яку зараз подання йде, на нього є вже повідомлення про злочин. Приймала слідчо-оперативна група. Ну, їхні колеги покривають його. Тобто мав вже бути відсторонений і притягнутий до відповідальності. Я не журналіст, я працюю журналістом. Номер посвідчення 0029, профспілка журналістів. Тому що тут колеги його покривають дії, а профспілка журналістів.
Ага, хорошо.
Тому що, блін, вже мав давно бути затриманий, він ще тут і не хоче представлятися, тут не зрозуміло, треба вияснити, хто це такі, що такі дії веде, чому його покривають. Давайте тільки терміново, не тягніть, щоб він знов нікуди не втік, бо недавно втік, зараз треба обов'язково це все зареєструвати. Все, скажіть номер повідомлення. Секунду, секунду, 22.
41.
Так.
74 015.
74 015. Все, дякую, чекаю по... Дякую. Що мене ще буде возникати?
Що трапилось знову?
Я прийшов подивитися, чи він затриманий, чи ні. Як це так?
Ми думали, ви вже у Львів уїхали.
Я був, тільки приїхав, я прийшов провірити, що це відбувається. І ще отам той кабінет треба зайти. Хто це був? Хто мені ухвалу дав і сказала, що це не суддя, це помічник. Мені цікаво з'ясувати. Просто Козлова немає, я був у нього, там взагалі закрито. Ти що, блін, неподобство? Як може злочинець на роботі? Я кажу, заберіть хоча б, щоб він людей не... Як він може судити? Міліція прийняла повідомлення про злочин мене і мене ігнорують. А ви в курсі, що якщо...
Так ви ж не слідчий орган, що ви...
Ви не розумієте. Знаєте, що мені оману завели?
Ви ж не слідчий орган.
Я хочу, щоб справедливість була. Він на мене виклик...
Це ви вважаєте, що це якась несправедливість.
А, то несправедливість, да?
Ну ви ж не слідчий орган. Я ж не знаю.
От про то йдеться. А дивіться, а ви в курсі, що є стаття, добре, що мені підсказали, 32, 33 і 34, яка говорить, якщо в колективі є злочинець, то та група не може колектив вести на нього розслідування, мали передати по належності.
Ну, ви ж не слідчий орган, і я не слідчий орган.
А вони свідомо тут закрутили.
Ну, я ні в чому нічого не розумію.
От я вам пояснюю. Зараз хай пояснить слідчо оперативно. І хай він представиться, хто він такий.
Андрій, Андрій, так званий суддя Хайнацький, це саме цей суддя, який...
Ні, я не знаю, це просто табличка.
Ні, це зрозуміло.
Він на мене викликав, але не представився ні разу.
Викликав Ложний виклик, так?
І прийняли в мене повідомлення.
Зрозуміло.
Що, блін, він собі буде ще собі сидіти отак? Як? Я Козлову казав, кажу, заберіть хоча б, як він може людей судити? Він має бути під слідством. А вони спеціально мене крутили. Я не знаю, 4 місяці просив, ви ж знаєте, ви скільки раз попали. А вони не мали розслідування просто, не мали передати по належності.
Боже, в мене вже опять починає тріщати голова.
Та бо, блін, неможливо, як я Я приходжу Вам не обідно
У вас робота така. Вже імунітет має бути.
Мужчина Андрій дуже балакучий. Він так кричить.
Бо, блін,
Ні, ну він все по суті говорить.
голосно.
Все по суті.
Я ж просто
Трошки голосно, але по суті.
Він тараторить без зупинки.
Бо неможливо, як я...
Це талант.
А як ви... Вас би не возмущало?
Де би я був, якщо б добре, що камера була?
Якщо б мене возмущало, я би все робила по закону. Я би писала скарги.
От я по закону. А я пишу, а мене, оказується, колеги тут, бо Генеральна прокуратура коли не прийняла, я сюди прийшов.
То все ігнорується.
А оказується, вони мали передати по належності вищій А я не знаю.
Значить, а чому ви там так не ходите і концерт там
Суди вже
А ви
не
є,
мої відео не
розказуєте
суди.
дивилися? Я в Головачова був, я був у голови апеляційного суду і Львова.
прокуратурі? В прокуратурі ви були там?
Так, викликали прокурора сьогодні.
Щось я не бачила такого відео.
Подивіться, давайте я вам покажу.
Від якого числа відео? Я пошукаю.
Давай, подивіться, дивіться. В прокуратурі я вже заставив, щоб викликали прокурора і проморозили. В СБУ був, Малюку скільки я повідомлень лишаю. Кажу, встань, зад підніми, прийди сюди, злочинці ці от. Він не реагує. Що йому СБУшники його не передають? Чи скривають від нього? Що я це за неподобство? Ще не розумію, що це за цирк. Розслідуйте, скажіть, що ні. Виклик від нього був, а прийняли в мене повідомлення про злочин. Це як? І він сидить собі. А я тільки через 4 місяці дізнався, що мали передати по належності Вищий антикорупційний суд. А не вони тут розглядати, мені дурить. Бо, блін, цирки створити. Зараз вам покажу, чекайте секунду.
Та ви мені скажіть, від якого числа я вдома буду подивитися.
Вот. Вот, 124, 1, 124, 2. Оце я в прокуратурі генеральній сижу, прокурор вийшов, спустили до мене в прийомні. І він прийняв повідомлення.
А чого ви там по приймальням не ходите, двері не ламаєтесь?
Там неможливо там грати здоровення.
Ну так що, для вас грати це якась перепона чи що?
А я там такі здоровання настали за наші гроші.
Ви же мужчина Андрій.
Ну, і що?
Грати перепона, мені сказали те.
Та ні, ну я, ви ж розумієте.
І ви ж мужчина Андрій.
Так, при чому тут? Я ж не бензопила чи якийсь там цей. Ну, що?
Та ви ж мужчина Андрій.
Та при чому тут мужчина? Я мужчина, ну просто я ж не бронетранспортер.
На тут ходите, в кабінети вламуєтесь.
Але як я не маю. Чуєте, хто йому дав такі повноваження?
Так люди працюють, ви кричите, ну, всі не мають не працювати і слухати вас.
Хай вийдуть, побачать, що між ними злочинець.
Та ви не сюди повинні приходити і казати, що тут злочинець.
Як він може? Я вже замахався, я вже Головачова був, я був в Вищому антикорупційному суді.
Тут люди працюють.
Вони втікають так само, я на них визивав. У мене є вже ухвала їх затримати за те, що покривають отих людей. Хто йому дав повноваження на мене викликати міліцію, коли я прийшов просити про допомогу?
Яка у вас є, яка ухвала про затримання? Що ви мели?
В апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду їх.
Де ваша ухвала?
В сумці показати?
Яка? Про затримання?
Приїде зараз слідчого про відкриття справи.
Ну, так а ви кажете про затримання.
Ну, не важно, ти так сказав, то та не починайте, то за слова не.
Ви словоблудите так, що я не починаю.
Мені прийняли повідомлення про злочин.
Ну ви ж кажете таке.
Чому воно розслідується? Чому не розслідується? Я буду терпіти, йому хто посмів?
Ну що, я неправильно кажу?
Хто? Та ну не перекручуйте, та, помилився.
Ні, та він
Так, що таке діло?
Вас, дивіться, ви би прийшли за допомогою.
просто не то сказав, ну, несвідомо.
Я прийшов в інтересах держави.
Це кажуть про те, що я дуже уважно вас слухаю.
Добре, але цепляються слова, то неправильно. Дивіться, ви мали би питання. Я прийшов просити про допомогу, правильно?
Не треба мені розказувати.
Ви знаєте, скільки разів.
Ну я ж не вирішую таких питань ні про затримання,
Так.
Ми ждемо що це що?
ні про. Ми
Так
Так, зараз будемо
щось чекаємо?
давайте, може, почекаємо знизу.
чекати.
Чи ви тут хочете чекати?
Може, ну, що ми будемо тут?
Та він втікне.
Ми ж зазвичай їх чекаємо ж там.
А прошлий раз, пам'ятаєте, ми по двох поверхах ходили годину, ми не знайшли трьох суддів.
Да я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Вони втікли.
Ну це вже був кінець робочого дня, якщо він.
То як було від половини четвертої до майже до п'ятої.
Ну, може бути. Не
І на робочому місці трьох людей не було.
Ну все, ну ми не будемо слухати, вам негде розгрузитися, я так поняла.
При чому тут розуміється, мене неподобство, як я прийшов до...
Ну я не хочу це. Ну що ви мені оце розказуєте?
Що, йдіть, йдіть каву робіть зараз.
Чому я буду каву робити? Ви принесли каву?
А хто? Ви тут на хазяйстві?
Ви принесли каву?
А чого ви не сказали?
Ну так я вам зараз скажу, йдіть за кавою.
Ну, то у вас є підсобці, йдіть ви поп'ємо.
В мене нема.
Він просто зараз втіче знову.
Та в мене нема.
А що?
Андрій, чуєш? Ну, можемо присісти, дивись тут скамеечка.
Так він втіче, треба бачити коридор, де він тікає. Я прошлий раз не знайшов, годину шукав. Слідчі оперативно не могла і ви не підсказали, де вони.
Або тут, або тут.
А йдемо ще до тої от запитаємо, хто така.
Та я звідки знаю, де ви.
Вона ж сказала, що не суддя.
Слушайте, ну давайте не будемо відволікати, люди працюють.
Працює. Він не має працювати, він має хоча б, я сказав Козлову, кажу, посадіть хоча б на домашній арест його. Він не має тут бути і всю людей судити, бо він злочинець.
Так, все тихіше.
Ти що іще сміє? Щось ванькати? Я прийшов допомогу просити, правильно?
У кого?
Логічно.
Де ви прийшли просити допомогу?
Згідно закону, що помогли законні інтереси відстояти проти держави.
До кого ви прийшли?
Сюди, в ту кооператив той, Печерський суд.
Ви щось не так робите.
Та я бачу, що міжнародні треба йти.
От ви прийшли, у кого ви просите, ну,
А до кого? От скажіть, от якщо...
йдіть в прокуратуру, пишіть заяву.
Да, вони не виконують до суда, правильно?
А якщо вже там всюди були?
Згідно закону.
Та як чому сюди?
А куди?
В прокуратуру йдіть, ідіть до Зеленського.
І що? Вони не виконали. Так до Зеленського там охрани багато, то нічого, доберуся.
Ідіть до Зеленського. Ну так а чого вам? Ви ж мужчина Андрій, що вам там хвороб?
Я міжнародні. Ну, я доберуся ще трошки.
Визивайте 02, як завжди 102, і туди визивайте.
Вот визвав 102. Визвав.
І все, і будете точно так же ролики робити.
Ну. Ну, не ролики, то ролики з відеопротоколами, вони не переживайте. То вони хай сміються поки. Це факт, як це може. Оце, хто йому дав стільки повноважень, що до людини при просьбі отак собі поступав?
Все, все, ну я, ну що ви мені це не цікаво.
Ну, от ще один напарника Вовка, блін, теж. Прийшов ці от, він з'їв ту всю фігню вудочку. Правильно робить? Я прийшов куди? В забігаловку чи я прийшов в правоохоронну інстанцію так звану?
Так а чому ви сюди приходите, я не розумію.
Тому що з Генеральної прокуратури, типу, треба сюди по належності. Я думав, а оказується не сюди, а Вищий антикорупційний суд, якщо ситуація стосується цього всього. І вони мали то зробити, передавати завжди. А вони тут тормозили ситуацію. От хай відповідає. Я що, щось незаконне прошу? Я що прийшов? Він нам, що на мене охорону викликає?
Так що ви від Хайнацького хочете вимагати?
Я його попросив. Нічого, я хочу групу, що приїхала і з'ясувала, чому хто йому дав повноваження отак зробити, і він сидить.
Я не розумію просто. Так група, так група це, ну, група це що, такі питання вирішує?
Хай розслідують. Да. Хай зафіксують факт, чому не розслідують.
Так вона не вирішує такі питання.
А знаєте, які питання? Чому відділення отут суда не передано по підслідності?
Так група не вирішує такого питання.
Хай зафіксують факт злочину. Я прийшов подивитися, чи він на роботі, чи він затриманий.
Якого злочину?
Ви би отак на базарі щось вкрали, ви би вже сиділи давно. А той умнік сидить ще далі працює. Нічого собі не забагато вельможа хоче.
Так а чого ви приходите до нього і знімаєте ролики? Я цього не можу зрозуміти.
Я факт фіксую, що правоохоронні органи не виконують свої обов'язки, зафіксувавши факт злочину, від мене взявши.
Він мав бути затриманий. Як він ще грубить, ще собі сміє. Він хто такий?
А хто таку постанову дав, що він має бути затриманий?
От зараз слідчу. Давайте це. Має бути. А я?
Де? Так а де є?
Тобто він ложний визов, то нормально?
Так а де є щось, якийсь документ, що він має бути затриманий?
А як він може на роботі бути? У мене справа хоча б відкрита.
Так де таке написано, що він має бути затриманий?
От розбереться, слідчо оперативно.
Хто таке рішення прийняв?
О! Ви СОП чи ви просто патруль?
Я щось не так, може, понімаю.
Ага, ну давайте, дивіться, зафіксуєте, ви хочете. Дивіться, тут є, от під тою табличкою сидить якийсь мужчина, він не представляється. 4 місяці тому, ви Шевченківський райвідділ, правильно?
Да, ми не райвідділ, ми патрульна поліція.
А, патрульна поліція, дивіться. Колись я проводжу розслідування, працюю журналістом, особливо великих розмірах, в мене відкриті кримінальні справи. І щоб деяку ситуацію вияснити, з Генеральної прокуратури я прийшов сюди, щоб зобов'язали відкрити кримінальну справу по фактам злочинних дій. І приходжу сюди, подаю повідомлення про злочин. І ця особа замість розглянути, по суті, тут він всередині є тут, бо він прошлий раз втік 2 тижні тому, коли я слідчо оперативно приїжджав. Викликав на мене, я просто запитав, чому справу не передають по належності, а він викликав поліцію і сказав, що я на нього напав. Приїхала слідчо-оперативна група, побачили мої відео, факти, прийняли повідомлення про злочин за ложний визов. Тобто в мене є ІОшка, є зареєстровано. І потім я подаю в Генеральну прокуратуру, в Генеральній прокуратурі кажуть, ми не согласні, согласні, я прийшов сюди подати. І подаю 4 місяці, справу не розглядають, не зобов'язують. Бо тому що колега, друг, товариш затягнув, там ще щось, тягнули, тягнули, не розглядають. На днях я дізнаюся, що є така стаття 32, 33, риска 1 і 34, що якщо один з учасник колективу порушив закон свідомо, то колеги не можуть розглядати, а мають передати Вищий антикорупційний суд по факту. А вони мене обману заводили, отам ще отам одна особа є. Що там? Ми в прошлу неділю приїжджала слідчо оперативна, шукали отих нарушителів по кабінетах, їх годину не могли знайти, вони втекли десь. Зараз приходжу дізнатися, чи він сидить, чи затриманий, чи відсторонений, бо тому що, ну, реально злочинець проти мене поступив злочинну дію. І його колеги прикривають. Я прийшов дізнатися, голови суду нема, і прийшов дізнатися, чи він працює, чи ні. Як він сміє Ні, він ні, може закритий, можете подивитися, запитати.
Він закритий, так, в кабінеті?
Він не представляє, не знає хто. Він на мене реально подав, він не представився ні разу. Він себе там щось називає, не називає, він посвідчення я не бачив. Але він на мене визвав групу, і група прийняла в мене повідомлення про злочин. У мене є його, все зазначено, Шевченківському. Я подаю в суди, а суди затягують. Треба, щоб вияснили, хто це, що це, хай представиться і на якій підставі йому дають можливість працювати. Чому він вже п'ятий місяць не затриманий? Бо він покриває злочини і на мене злочинні дії чинить.
Це зараз ми спілкуємося з черговим, що він
Так, хай підводить група, мені треба, щоб зареєстрували, бо в прошлий раз він втік.
Добре. Чекайте.
І зараз я прийшов вияснити, він у мене охорону. І знову охорона. Що я йому зробив? Я просто сів запитати. Він працює. Ага. Він би працював, то він би допоміг мені, якби він працював. Він не мені би, в моєму лиці би державі поміг. В інтересах держави. Він працює. Понятно, що доплачує. Казино тут через дорогу. Недалеко принесли кошельок і конверт і працює. На вас би так визвали міліцію, ви б запели би по-другому, правильно? Ну, вибачаю, що я
Я нікого не чіпаю.
Я не спорю, я кажу, ні, ні, ви не поняли. А я кого чіпав?
Законослухняна громадянка.
А я кого чіпав? Я просто виявляв.
Ну, щось, мабуть, було.
Було, да, я запитав, чому справу не передали по підслідності. Я просто його запитав, а він визвав міліцію. Нормально? Вам би приємно було?
Мабуть, не так все було, як ви кажете.
А було, зафіксували.
Є відеозапис?
Відеозапис є, зареєстровано. О, де шеф? Здорово. Акуратно, чуєш? А де шеф є? Коли буде на роботі? Що там закрито шефу? Капітану? Ну, Козлову. Їх нема вже. Прошлий тиждень шукав. Понавчувалися, охрану буде. Я проходжу, от всі спокійно питаю, чому ви так, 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 чому на роботі? Що нападав? А він охрану. Не ложний визов? Що це за? Що чогось боїться? Бо знає, що боїться.
Тихіше, ще не приїхала слідчо-оперативна група.
А я не спорю. Все,
Патрульні, так. А їм вони хочуть слідчо-оперативну.
Слідчо оперативно. У прошлий раз ми ж його шукали, він втік. І кабінети були закриті. Зараз хай дізнається, хто це, хай представиться. Хто йому дав стільки повноважень, щоб мене отак завести в слідство оману і на мене виклик. Що в нього настільки повноважень багато, що я приходжу в інтересах держави, а він мене отак. І каже, ви його пакуйте, я потім матеріали подам. Добре, що в мене відеокамера була. І тоді слідчо оперативно чи кажуть, будете щось писати? Кажу, звісно, і прийняли мене, коли.
Ну, а це ж кримінальна справа, виходить.
Ну, кримінальна справа, але вже ложний висок, коли я прошу в інтересах держави.
Тобто тебе звинуватили в нападі на суддю.
Ну.
Це ж кримінал, це ж не прості речі.
Да, це не просто, правильно? Якби в мене відео не було, я б де би вже був, вже б не тут гуляв. І я маю тут терпіти, і він собі сидить отак зухвало віддихає. Він типу працює. Він заслужив на то? Працівник такий. Я кажу Козлову, хоча б його у стороні, щоб я його не бачив, коли я приходжу в суд. Як він може працювати? Виясніть, хай слідство проведеться, хай домашній арешт. Як це, блін, в вашому колективі злочинно? Добре, що я знав ті статті 32, 33, 34. Вони не мали права розглядати, передати в нашу інстанцію. А вони мені мозги парили 5 місяців. І я бігав як дурак. А вони колегу покривали. Я тут скільки раз кілька ще було, пам'ятаєте? Це за нього все?
От тоді раз визвав, другий, третій, і туди, і сюди, і що то за дурака з мене робить?
Поліція таких речей не вирішує.
Я не спорю, то правильно, вони мали передати в Вищий антикорупційний суд, в СБУ, в ДБР. Куди-небудь.
Так чому Чому ви не пишете скаргу?
Чому вони його тримають тут? Пишу, тримають, там покривання, буду зараз європейські інстанції писати.
Заяви? Так це туди треба писати, а не ходити сюди.
Пишу. Я просто прийшов з'ясувати, я був рядом.
Що?
Що там?
Дивіться, я поспілкувався з черговим, черговий інформацію мені надав. Зараз слідчо-оперативна група займається розбоєм, який був здійснений Шевченківського, ні, Шевченківського району.
А одна на нас Київ, да?
Одна на Шевченківський район. Якщо ви бажаєте, можете чекати. Коли це
Сьогодні, вибачаюсь, визивав слідчу оперативно в цей.
Ну, дивіться, слідчо оперативна це ж не патруль.
Голосіївський район.
Вона їх одна-дві на весь район.
Дивіться, мені теж в чергу поставили в другій годині, я вибачаюсь, то не ваше це.
Вони на кожен.
Я просто дзвонив туди і приїхав сюди. Все, вибачаюсь, я вас.
Я ж вам просто кажу, якщо ні, якщо бажаєте, можете написати заяву, я її передам чергову зареєструю.
Я понял. Все, я Та то заява, в мене вже є заява, в мене є ошки і це. Просто мені треба, щоб дізналися, хто то такі, і на які Зараз я їм позвоню, секунду.
Будете чекати слідчо оперативну групу?
Ви можете, напевно,
Все гарно.
Да, і вам гарно. Бо ви нічим не можете допомогти.
Все, на сьогодні все?
Ні, не все, я визиваю це. Зараз жалобу буду, що це за фігня.
Кого будете ще визивати?
За виклик, що то таке, блін, зайняте? Сьогодні зранку визиваю слідчу оперативну, вас в чергу в другій годині поставив. Кажу, ну, щас. Алло, доброго дня. Ще раз.
Добрий день, слухаю вас.
Да, дивіться, приїхала на виклик Печерський районний суд, тільки що викликав слідчу оперативну групу. Приїхала патруль і сказали, що слідча оперативна в чергу мене поставила. А тут злочин проти інтересів держави дуже значного рівня. Печерський суд, Володимирівська, 14, да? 15, Володимирівська, 15. Да. Да. Тобто, яким мене в очередь поставили, поясніть тоді, як мені бути? От в черзі я стою слідчо оперативною. Скільки мені тут біля злочинця контролювати?
Я, на жаль, сказати не можу, тому що не я направляю, це районне управління. Давайте я передам повторно, щоб прискорили приїзд слідчої оперативної.
Ні, така зорієнтує, що ми тут будемо стояти, чекати кого невідомо скільки.
Да, бо тому що тут зараз кінець робочого дня і злочинець може втікти. Я ж не буду його тут з охороною судовою контролювати, щоб не втекли. Якось можна, якось. Ну,
Найближчим часом зорієнтувати.
давайте чекаємо. Ти що? Очередь, там очередь. Я позвонив, хоча б прискорили, приїхали скорше, коли вже позвонив. Очередь мене ставлять. Офігенно? Прикольно. Має бути все справедливо. Просто кажу, звільніть кого, кажу, звільніть його нафіг, щоб він не кошмарив тут. Ні, сидить собі професор, він працює. Нічого собі, прикольно. Вам би так дали просто, представляєте? Ви собі чудите, що хочете, визови, блін, ви пакуйте його, а я собі працюю. Мене захищає, бо я типа суддя. Та назвався, покажи документ хоча б, щоб я бачив.
Ви б мені вже якийсь графік дали, по яким дням ви приходите.
Я, а як мені в голову стрільнути? Що? Я ж не буду по графіках їх. Вони по графікам будуть знати, що нас хтось підслухає, вони будуть ховатися, як в прошлий раз.
Так ви що, когось боїтесь?
Ні, я хочу так їм сюрпризи робити.
Ви ж мужчина Андрій.
Так, я буду сюрпризи їм робити, бо тому що їм ніхто такими правами не наділив, щоб так собі дозволяти нас на нашій землі отак кошмарити. Хто йому такі повноваження дав, щоб так собі дозволив? Він буде виклики, що робити погрожу. Бо, блін, Чекаємо.
Ми чекаємо, так чекаємо.
А, ну, візьму паузу.
Що, робимо паузу?